До тебе, мамо, Україно ладо, сказати слово про важливе хочу. Чому так сталося, що гинуть твої діти, а братній ворог кров із серця точить? Невже страждати не втомилась ти віками? Невже від плачу не втомились твої очі? Що ж знову ти втрачаєш найдорожче? На полі битви гинуть кращі твої діти. О, рідна, незалежна Україно мати, чи довго ти отак в пітьмі блукати ще будеш, піднімаючись з колін, щоб зберегти любов своїх синів? Невже нам мало сліз болючих, горя, руїн тих міст, де добре жили люди, утрат братів, сестер, батьків і діток? Примари їх на мир чекати будуть. О, діти, якби знати, коли кінець отій війні, що наче й не війна. Спасибі Богу, що я не одна, що поряд патріоти мої, люди. Коли сьогодні кожен небайдужий за рідну батьківщину скаже ділом, настане край стражданням і утратам, прийде кінець нещастям й бідам. Народе мій, згорьований в віках, дорогою вперед ти віри не втрачай, у єдності сердець не втомиться рука, свій світлий день із миром зустрічай.